Що ж нам показали в трейлері, які деталі пройшли повз нашу увагу, та чи це саме те, чого ми чекали і хотіли? Думаю, що ви вже з усім цим розібрались, ну чи майже, і мені буде важко здивувати вас якимись фактами, тому що більш за все ви потрапили на це відео, подивившись перед цим не один огляд у свого улюбленого сімера, можливо й ні. Але прийшов час вам почути цю інформацію, озвучену моїми вустами і з моїми теоріями. Ну що ж, готові? Починаємо. Трейлер починається з... Міг би початися з такої сцени, але ні. Розробники Сімс нас не порадували навіть перекоти поле. Але я зараз це виправлю, хвилиночку. Що вже говорити про зброю і ковбойські дуелі, самокрутки та трубки. Та це все одно є відповіддю, чому конів не було в доповненні Cottage Living, тому що це зовсім інша історія. Ну або вони хоч намагаються його зробити з вайбом дикого заходу, а не заміського життя. Хоча в інформації, що Electronic Arts надала щодо даного доповнення, можна дізнатися, що надихалися вони індіанською культурою. Але вибачте, де в трейлері хоча б одяг, що нагадує індіанський? Можливо, це? Чи це? Ну ось тут ніби якісь узори, але ні. Та якісь висновки робити зарано, тому про предмети, які добавлять гру, краще детальніше поговорити, коли вже вийде це доповнення. Давайте поговоримо краще про коників, адже вони будуть повноцінними членами родинами, це вам не корівки. Але мене цікавить, чи буде якесь оновлення, коли домашні улюбленці, і в тому числі й коники, не займали б вільні місця для родини, а для них зробили б окрему категорію, і вони не зараховувалися в допустимий розмір сім'ї на вісім персонажів. Бо інакше це сумно, що ми не зможемо пограти за велику родину, що має кота, собаку і коня для кожного члена сім'ї, а тим більше їх розводити. Так, є інформація, що ми зможемо влаштувати романтичний вечір під зірками своїм коникам, щоб змусити їх зробити ідеальне маленьке лоша. В трейлері ми можемо помітити це чарівне створіння не один раз, і навіть ось такий милий кадр, як його годують з пляшечки. Але піклуватись та доглядати потрібно буде не тільки малюків, а й дорослих скакунів. За словами розробників, Сіми наполегливо працюватимуть, щоб відчути всі аспекти робочого ранчо. Угу. Ось воно що.
Ясненько.
Мрії про дикий захід розбились об сільську роботу на ранчо. Супер!
Я знав це!
Вони прибиратимуть, розпрягатимуть, чиститимуть улюбленців та інше. Там буде чим зайнятися від підтримки всіх ваших тварин щасливими та чистими до збору трави прерій для їх годування. Коли робота накопичиться, Сім зможе найняти на допомогу працівника ранчо, що вже звучить непогано і є хорошою новиною, що добавлять нову послугу. В цьому моменті в трейлері нам показали, що буде присутня кастомізація, а на сайті можна дізнатися, що ми зможемо отримувати нових коней, рятуючи, розводячи або купуючи їх. Ми зможемо вибрати з реальних порід, змінювати форму голови коня, гриву, хвіст, масу тіла та довжину шерсті. Але тут я хочу зупинитись на слові «рятуючи». Що це може означати? У нас з'являться дикі коні, яких ми зможемо приручити. Що саме малось на увазі? І я пам'ятаю одну гру, в якій забирати тварин з свого середовища проживання з дикої природи називали порятунком. З чим можна поспорити? Можливо, і тут так, бо від чого ж можна рятувати в сімс чотири? В цих моментах можна помітити, що добавлять нові події, такі як конкурси, конкур чи скачки. З'являться багато нових нагород, які можна отримати, а також думаю, що винагороди з сімілеонами також будуть. Та для цього потрібно буде багато тренуватись та працювати над своїми навичками та навичками вашого підопічного. Прослідковуючи за головною героїнею з трейлеру, можна помітити, що на початку вона вельми недобре справляється з різними задачами, але з часом у неї виходить все краще та краще. Тому, на мою думку, ми отримаємо нові навички для наших сімів, таких як верхова їзда та виноробство, можливо, ще щось. Та копитні друзі теж матимуть свої навички – це темперамент, спритність, стрибучість і витривалість. І усе це стосуватиметься змагань, які проходитимуть у центрі кінного спорту. Та це не все, що визначатиме успіх вашого підопічного. Думаю, він матиме свої особливі риси характеру, і ваші сіми змушені будуть знайти з ним спільну мову, подружитися та стати хорошими друзями. Після того, як Сім осідлає свого коня, він попетляє, поскаче чи відправиться на пошуки пригод та дослідження нового світу, що прийде з цим доповненням. А це має бути, ну, вельми цікаво та захопливо. Адже у творців сімс чотири, що виходить створювати добре, так це краєвиди та атмосферні і милуючі око локації, що наповнюють світи у цій частині Сімс. От тільки подивіться на це. На сайті нам радять обов'язково відвідати також околиці національного парку, де є багато мальовничих стежок через великі скелі, а також місця для багаття та місця для пікніків. Також ми зможемо натрапити на печери і спробувати удачу в їх дослідженні. Невже ми отримуємо нову секретну локацію? Цього б ну дуже хотілося б.
Взагалі, ми можемо помітити, що це місто матиме багато цікавих і атмосферних місць, а також ось такий бар чи клуб. Також ми отримаємо новий вид танців і зможемо дійсно хоч таким чином краще проникнутись ковбойською атмосферою. Я була згадувала про навичку виноробство, та я зробила помилку, і в світі Сімс це не вино, а нектар. І виявляється, під ногами цієї панянки, хм, десь я вже таке, звичайно, бачила. Але в неї під ногами не виноград, а різноманітні фрукти чи навіть сміття. Всі ми можуть пожити нектар з пляшки, я сподіваюся, це так і є, а не просто зроблено для трейлеру. Також можна помітити, що цей напій, схожий він з амброзії, зможе повернути Сіма з того світу, та краще зробили б такий, що відправляв би туди. Так реалістичніше. Можливо, там є такий, скоро дізнаємось. І щоб більше людей захотіли собі придбати це доповнення, є одна хороша схема – добавляти щось маленьке і максимально миле. Мені здається, що існує дуже мало людей, які не купилися на цих пушистих малюків. А, і ну да.
Це ж було вже.
Було. Там кролики мали успіх, тут е, теж потрібно було щось таке добавити, хоча і не дуже зрозуміло, як це буде реалізовано. Для них потрібно маленькі хлівчики, як для корівок і лам, чи вони просто там скрізь ходять, як ті ж кролики, я не розумію. Але якщо людям це подобається, то нехай. Єдине, що про них хочу сказати, це те, що будуть лише ось такі міні-кізочки та міні-вівці. Повнорозмірних не буде, але ми із них зможемо збирати шерсть, а це вже щось. А можливо навіть дресирувати, чи про що цей катер говорить. А взагалом, я задоволена тим, що побачила в трейлері. Дуже чекала на це доповнення і нарешті мої сіми матимуть конів, але я не знаю, як скоро. Якщо вам сподобалось відео, ви додивились до цього моменту, то не забудьте залишити вподобайку, а також ви можете мене підтримати і донатом. Якщо назбирається достатня сума для покупки цього доповнення, то я випущу огляд на нього. Також напишіть коментар, чи хотіли ви конів, чи щось інше очікували, і що ви хотіли побачити ще в Сімс. Як ви думаєте, що буде наступним? Моя, наприклад, теорія, що далі мають з'явитися феї та єдинороги. А з вами була Dreamerka. Обіймаю.